Бажаю міцного! Сьогодні розглянемо оновлену модель триточкового ременя кріплення QD антабками. По фіксації. Попереду фіксуємо в базу одну антабку і позаду іншу. Ремінь ми зафіксували, тепер перейдемо до його функціоналу та оглянемо деталі. В ньому використана поліамідна плетена стропа шириною 40 і 25 мм. По кольорам в нас їх аж 6. Це чорний, койот, олива, піксель, мультикам і оновлений мультикам. Помітно, що на триточці немає місць з'єднання нитками, оскільки ми використовуємо технологію Tank Track. Це клепання наших ременів заклепками, оскільки заклепки вони більш міцніші за нитки. По фурнітурі 25-мм фастекс, 3 вида пряжок, перехідні рамки. Це все у нас виготовлено з ацеталу, а також поліаміду. Це компанія Wujin. Перейдемо до функціоналу. Значить, ремінь потрібно одягати правильно. Він повинен проходити по правому плечу, а також виходити під лівою рукою. Якщо правильно одягати збройовий ремінь, він забезпечить повний функціонал, тобто буде і одноточка, і двоточка, і триточка, і біатлонний режим, і швидке скидання. Саме головне в ремені – це петля регулювання довжини. Вона у нас знаходиться під лівою рукою. Ми оновили петлю регулювання, зробили її більш зручною, а точніше відобразили її дзеркально, і тепер вона ковзає в рази легше. Завдяки ній ви можете підрегулювати розмір ременя під свій об'єм, якщо ви малий чи великий воїн, підтягнути особисто під вас, або звести швидко зброю в бойове положення для того, щоб працювати та вести прицільний вогонь. Застосовуючи всього-навсього один палець, петля ковзає без всяких зусиль. Перейдемо до переходу в одноточкове положення. Щоб це зробити, потрібно від'єднати фастекс біля передньої QD-антабки маленькій, від'єднали і перехідну рамку переводимо під двохщільову пряжку. Одноточкове положення перейшли. Петля регулювання дозволяє навіть в одноточковому положенні підігнати ремінь під себе. Чудово помітно, що автомат знаходиться на оптимальному положенні до бійця. Це дозволяє легко зводити ваш АК в бойове положення, вкладатися прикладом в плече, а також робити перекладку повну, неповну і працювати із закупками. Фастекс швидкого скидання знаходиться біля руків'я. Невеличкий фастекс, який скидається одним натисканням. Ремінь злітає, залишається разом з вашою зброєю. Триточковий ремінь досить таки функціональний, його можна носити позаду в біатлонному режимі, зараз вам продемонструю.
А з'єднавши дві стропи, ми триточку можемо переносити в двоточковому положенні. Одягаємо правильно, підтягуємо під себе. Всім дякую за увагу. Обирайте якісне та надійне. Слава Україні!